Добрий день! Сьогодні ми навчимося створювати складну ізометричну ілюстрацію в програмі Adobe Illustrator. На минулому занятті ми дізналися, як працювати з масштабуванням об'єктів та їх трансформуванням, а також створили операції, за допомогою яких можна збирати власні ізометричні композиції. Сьогодні ми поглибимо здобуті знання та закріпимо навички, навчимося робити складні композиції, працювати з інструментами створення фігур та їх вирівнювання, накладання градієнтів. Ізометрія використовується в іграх, проектуванні, дизайні, наприклад, створенні логотипів, та мистецтві. Приклади моїх робіт. Практична частина. Створюємо документ три тисячі на три тисячі п'ятсот пікселів. Спочатку ми створимо розгортку майбутньої композиції, а потім примінимо операції для переведення розгортки в ізометричну площину. Усі гарячі клавіші будуть відображатись в правій нижній частині екрану. Ліва сторона. Створюємо прямокутники чотириста на сто пікселів, чотириста на тисячу вісімсот пікселів, тисячу на вісімсот пікселів, тисячу на двісті пікселів. Розфарбовуємо. Створюємо лінію довжиною тисячу пікселів. Ефект, зигзаг, опорні точки гладкі. Розмір шістнадцять пікселів, складки тринадцять пікселів. Об'єкт, розібрати оформлення. Перемістити на квадрат за допомогою каркасного режиму контрол Y. Обираємо інструмент створення фігур Shift M. З зажатим альтом обрізаємо зайве. Видаляємо лінію. Копіюємо фігуру, збираємо розгортку. Створюємо прямокутники сто шістдесят на триста пікселів, шістдесят на триста пікселів. Розфарбовуємо та збираємо. Права сторона. Створюємо прямокутники тисяча на сто пікселів, тисяча на тисяча вісімсот пікселів, тисяча на двісті пікселів. Розфарбовуємо та збираємо. Створюємо прямокутник триста на двісті тридцять пікселів. Створюємо еліпси триста на триста пікселів, двісті шістдесят на двісті шістдесят пікселів. Розфарбовуємо. Вирівнюємо еліпси за допомогою інструменту вирівнювання. Обрізаємо за допомогою інструменту обробка контурів. Створюємо розмітку. Проводимо лінію довжиною триста пікселів. Трансформування, поворот сорок п'ять градусів. Копіювати. контрол D два рази. Проводимо лінію довжиною двісті шістдесят пікселів. Трансформування, поворот сорок п'ять градусів, копіювати, контрол D два рази. Збираємо та групуємо розгортку.
Верхня сторона. Створюємо прямокутники тисяча на чотириста пікселів, тисяча на тисяча пікселів два рази. Розфарбовуємо та збираємо. Групуємо розгортку, копіюємо, створюємо новий слой, вставляємо розгортку на новий слой. Приміняємо операції. Розгруповуємо, збираємо композицію. Переміщуємо об'єкти в панелі слої так, щоб вони виглядали правильно. Трохи змінюємо форму кутика, щоб стик сторін виглядав красиво. Копіюємо праву розгортку та копіюємо ліву через трансформування. Дзеркальне відображення, копіювати. Збільшуємо верхню розгортку. Виділяємо усі елементи води. За допомогою інструменту створення фігур обрізаємо та видаляємо зайве. Робимо воду прозорою. Збираємо розгортку труби. Для створення Посейдона потрібен ескіз. Я створив його, приклавши папір до екрану з нашим пейзажем. Фотографуємо, переносимо в робочий простір та закріплюємо в окремому слої. Зменшуємо непрозорість. Обводимо малюнок за допомогою інструмента перо. Для плавності лінії витягуємо з точок вусики за допомогою інструменту опорна точка Shift C та інструментом пряме виділення А рухаємо точки та вусики. Малюємо половину тризуба.
Копіюємо із дзеркальним відображенням. Об'єднуємо точки за допомогою контрол G. Використовуємо операцію ізометрія справа. Робимо корону. Створюємо еліпс двісті на двісті пікселів. Створюємо лінію двісті пікселів. Трансформація. Поворот п'ятнадцять градусів. Копіювати. контрол D. Збираємо та групуємо. Приміняємо операції ізометрія зверху. Створюємо відрізки двадцять і шістдесят пікселів. Копіюємо еліпс два рази. За допомогою пера створюємо зубці корони. Розфарбовуємо. Інструментом створення фігур видаляємо зайве. Групуємо. Переносимо на композицію. Допрацьовуємо композицію.
Розфарбовуємо та обрізаємо фігури інструментом створення фігур. Прибираємо обводку. Накладаємо градієнти. Обираємо потрібну фігуру. Відкриваємо вкладку Градієнт. Обираємо кольори двом точкам. Інструментом Градієнт на клавішу G підбираємо його довжину та положення. На воду я вирішив накласти ще один градієнт. Один колір залишаємо темно-синім, а інший робимо повністю прозорим для створення ефекту глибини. За необхідності можна змінити тип градієнту з лінійного на радіальний.
Виділяємо роботу, копіюємо, об'єднуємо. Переміщуємо під роботу. Видаляємо зайві точки. Створюємо прямокутник в якості фону. Обираємо колір. Додаємо обводку. Зберігаємо роботу в P N G форматі.